Сьогодні День української писемності та мови, а також многострадальный праздник День работников культуры и аматоров народного творчества, который, кстати, в течение последних лет переносился три раза. А в нашем городе к этому празднику имеют отношение сотни славутчан.
Добра половина славутчан, а може і більше, тому що в нашому місті, а якщо брати просто заклади культури, це дитяча школа мистецтв, це кіноконцертний комплекс, це загальноміський бібліотечний інформаційний центр, це у нас аматорські колективи, які є у місті Славутичі, творчі колективи, які працюють десь там. Ми знаємо, що вони є, але хтось у гаражі, хтось там десь у підвальчику. Люди, які виступають у нас на різних площадках, і в ресторані, і в клубах, і кругом. Люди, які малюють окремо художників, аматори, люди, які пишуть вірші, які пишуть прозу, люди, які грають окремо на якихось музикальних інструментах, музичних інструментах, люди, які займаються різними ужитково-мистецькими моментами. Це і працівники дитячої школи мистецтв, це і працівники Палацу дитячої та юнацької творчості. Дуже-дуже багато таких у нас осередків в місті, і дуже багато просто скромних славутчан, які це роблять натхненно, десь там самі для себе, але ми знаємо, що вони дуже творчі, дуже талановиті і, звісно, вони теж причетні до цього яскравого дійства, як День працівників культури.
Да к тому же День работника культуры – один из немногих профессиональных праздников, который отмечается в будний день. А как же, в выходные они должны работать. Да, кстати, и сегодня тоже. И все же, с праздником вас, культработники!
Я хочу привітати всіх працівників закладів культури міста Славутича, всіх, хто причетний взагалі до справи організації дозвілля, культури, всіх аматорів славутичських, всіх творчих колективів, всіх солістів, всіх виконавців, всіх людей, які малюють, пишуть, складають, танцюють, співають, організовують чудові концертні заходи, дійства, організовують дозвілля наших славутчан з їх професійним святом. Наша робота, вона далеко не відпочинок. Наша робота – це дуже складна справа, і я впевнена, що творчістю, мистецтвом мають займатися тільки самовіддані люди, які дуже люблять свою справу, які десь глибоко в душі дуже талановиті, дуже щирі і дуже хочуть, щоб і у місті Славутичі, і у славутчан, і взагалі в нашій країні були такі моменти, коли можна відчути себе дійсно потрібним, коли розумієш, що твоя справа, вона заслуговує на оплески, коли тобі говорять спасибі вам велике за те, що ви створюєте таке натхненне свято, коли ви створюєте справжні емоції для людей, вони можуть відпочити, можуть дійсно відчути себе хоч на хвилиночку щасливими. І хочеться побажати нашим всім працівникам культури, щоб коли вони організовують свято, вони надихались цим святом, щоб вони були переконані в тому, що це глибоко потрібно нашим людям, і що завдяки натхненній, несамовитій, творчій, яскравій, емоційній праці культпрацівників Ми відчуваємо, що у нашій країні буде майбутнє, і тільки люди творчі, люди інтелігентні, люди артистичні, вони найкраще розуміють, що саме від того, наскільки у нас загальна культура, внутрішня культура, культура спілкування буде на високому рівні, настільки наша країна, наше місто будуть розвиватися ще краще, і ми всі разом будемо жити в перспективній, гарній, яскравій країні Україні. Всіх ще раз зі святом, і щоб ніколи, ніколи ми не відчували, що працюючи додатково в свята, в вечірній час, перепрацьовуючи насправді всі ті робочі норми, які існують, що ми завжди відчували підтримку наших рідних і близьких людей, тому що дуже важливо, щоб нас розуміли саме близькі, рідні люди, які завжди підставляли свої плече і давали нам можливість, скажімо, емоціювати на фоні всього, що ми робимо. Ще раз зі святом, всім велике-велике спасибі і хай всім нам щастить. Дякую.
И буквально через 10 минут после окончания вечерних и утренних новостей смотрите веселую и насыщенную видеонарезку к вашему празднику.
Нигде не видали мы праздника краше.